Всіх вітаю, шановне панство. Добрий денчик всім. Коротеньке відео, мабуть, навіть шортс про розпакування ось такої колекційної фігурки, що я замовляв з Японії. Це у нас фігурочка Lacus Clyne з франшизи серіалу Mobile Suit Gundam Seed. Там Destiny та Freedom вони називаються. Це її гоночна версія. Вона сілдова. Зараз я у вас на очах буду її розпаковувати. До речі, ця фігурочка відправиться до Джейка. Посилання на його канал є під відео. І вона буде 8 числа, наскільки я знаю, розіграна як приз на зборі на потреби ЗСУ. Ну, додаткова інформація буде. Зараз ми її просто розпаковуємо і дивимось, що всередині. Кого цікавить, можете під моїм відео подивитись. У мене є посилання на телеграм-канал, де будуть викладені, в мене таких багато ще фігурок різних, будуть вони викладені. Ось така фігурочка. Під неї подставочка, я так розумію. І ось дуже якісно виконана. Деталізація на рівні. Клас, нова. Так, дякую за перегляд. Наступне відео буде з наступною фігуркою.